Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle all the night. Then the traveler in the dark thanks you for your little spark. He could not see which way to
Мої вітання, друзі. Якось повелося в моїх відео чіпляти тему інших світів, іноді ментальних, а іноді зоряних. Напевне, все, що відбувається навколо, настільки мені остогидло, що кожен день, прокидаючись, я задаю собі лише одне питання: коли ми вже звідси звалимо? Чому не коли це все закінчиться? Ну, та тому що ніколи. Люди по своїй натурі такі, їм завжди чогось мало. Ресурсів, уваги, влади. Практично кожна гра про майбутнє розповідає нам одне й те саме. Або ядерна війна, або проблеми з ресурсами, або перенаселення, або смерть людства від вірусів. Варіантів безмежна кількість. Єдине, що об'єднує всі ці сюжети, це те, що ми завжди майже повністю знищуємо самі себе. В сьогоднішніх реаліях я бачу в цьому іронію. Тоді виникає інше питання, але якщо ми звалимо, то звалимо всі разом? Так, ми звалимо всі разом. Правда, я сподіваюсь, що так як всесвіт безмежний, ми всі, сука, десь загубимось окремо один від одного і будемо щасливо жити невеличкими групами. Але, на жаль, є та вірогідність, котру побачили в майбутньому розробники мертвого космосу. І він мертвий не тому, що там нічого немає. Він мертвий, тому що або ми самі заповнимо своїми трупами зіркові системи, або це з нами зробить хтось або щось інше. В кінці двадцять другого століття уряди різних країн зрозуміли, що наближається всесвітня енергетична криза, і почало активно готуватися до неї. Але рішення прийшло саме собою. На початку двадцять третього століття в кратері Чикшулуб, що на Землі, був знайдений дивний артефакт, надалі відомий як Чорний обеліск. Під час його досліджень вчені зробили неймовірне відкриття, котре могло вирішити всі енергетичні проблеми людства. Даний артефакт випромінював дуже потужні електромагнітні хвилі, але натомість якось дивно впливав на оточуючих. Люди починали поводити себе агресивно і іноді навіть намагалися вбити один одного.
Та це було не найгірше. Ті, хто помирали поруч з обеліском, оберталися в страшних монстрів, котрі намагалися вбити всіх, кого могли дістатися, таким чином поповнюючи свої ряди. Першим, хто побачив ці страхіття та зрозумів можливі наслідки для людства, був Майкл Альтман, вчений геофізик, котрий приймав участь у вивченні артефакту. В спробах запобігти страшному, Альтман намагається позбавитись обеліску, і це у нього навіть виходить. Але за ним приходять урядові агенти, котрі вбивають його та забирають креслення чорного обеліску, отримані під час досліджень. Після цих подій в дві тисячі двісті п'ятнадцятому році певними особами створюється церква юнітології. Їх віра повністю будується навколо обеліску та переконання, що кінцева ціль життя – це об'єднання в щось єдине та подальше вознесіння. Майкл Альтман же, по іронії долі, стає її пророком. Надалі його смерть видається як акт пожертви в ім'я артефакту, а не як спроба його знищення. До початку подій першої частини серії цей культ стає центральною вірою більшості колоній космосу. Їх свята книга будується на фрагментах інформації, отриманих з досліджень обеліску. Згідно цієї релігії, всі мертві мають стати єдиними з живими. Ну, звичайно, що стане наступним кроком в еволюції людини, а також є шляхом до безсмертя та божественності. А послідовники церкви жертвують їй не тільки збереження та майно, але й свої тіла після смерті. Навіть ходять чутки, що десь в глибинному космосі юнітологи зібрали цілий флот, на котрому в стазісі зберігаються трупи вірян для якихось там майбутніх нікому невідомих цілей. Сама ж церква навертає в свої ряди та захищає свої інтереси іноді дуже радикально, навіть застосовуючи силу. Наприклад, аколітів, котрі сумніваються в юнітології та виходять за рамки її правил, змушують проходити згубне для психіки очищення душі. Завдяки такому швидкому зростанню кількості послідовників та неймовірним багатствам, отриманим з пожертв, церква юнітології стає однією з найвпливовіших організацій у світі. Паралельно з ростом могутності даної секти, людство продовжувало свій технологічний розвиток, доки в тринадцятому столітті космічна індустрія не досягла того рівня, коли з'явилася можливість повноцінно мандрувати між зірками, навіть у віддалених частинах космосу. Хоробрі першовідкривачі та багаті корпорації постійно відкривали все нові й нові планети. Однією з таких корпорацій була СЕС – Concordance Extraction Corporation. І про неї ми поговоримо трохи пізніше, адже вона відіграє чи не найбільшу роль в подальшому житті людства та в подіях серії ігор. На ранніх стадіях космічної експансії людства колоніями керував уряд суверенних колоній, поки в дві тисячі триста чотирнадцятому році під впливом певних обставин та фракцій він не розпався на окремі суверенні колонії. А замість старого уряду був створений новий – уряд Землі та колоніального альянсу з центром прийняття рішень на Землі.
І нове керівництво неодноразово звинувачувалось у шпигунстві та різних темних справах, що, до речі, було досить обґрунтовано. Адже під час вивчення віддалених планет за допомогою креслень чорного обеліску на них були створені його копії, так звані червоні обеліски. Правда, в процесі вивчення можливостей даних об'єктів почали повторюватися інциденти, аналогічні тому, що стався під час вивчення Альфи, в зв'язку з чим проект був зупинений, інформація засекречена, а планети, де будувалися обеліски, були визнані забороненими для відвідування. Незалежно від секретних розробок уряду, експансія космосу продовжувалася. Корпорації постійно шукали нові планети з ресурсами, адже до дві тисячі чотириста сорокового року колонії та Земля почали витрачати більше, ніж могли отримати. Та ці пошуки не дали бажаного результату, в зв'язку з чим розпочинаються кроваві війни за залишки копалин, і ці події охрестили ресурсними війнами. Саме в цей час на сцену виходять СЕС, найбільша енергетична корпорація Землі. Вони створюють новий тип зорельотів – зломщик планет. Він був обладнаний гіпердвигуном, за рахунок чого мандри між зірками стали звичайною справою. Ю Ес Джі Ішимура, так був названий перший прототип, настільки швидко міг діставати копалини з планет, що ресурсні війни дуже швидко підійшли до свого завершення. З часом на Землю потягнулися стабільні поставки ресурсів з усього космосу, адже були створені цілі флоти таких зломщиків планет. Розпочинається ера космічного процвітання. Майже сто років людство активно розвивалося, будувало нові колонії на різних планетах та активно збільшувало свою чисельність. Уряд Землі слідкував за порядком, СЕС стабільно постачало ресурси, а церква юнітології не полишала спроб збільшити свій вплив та знайти предмет свого поклоніння. Правда, щодо СЕС весь час ходили різного роду чутки, ну як, наприклад, трагедія на Ванаті під час розколу планети, де корпорація втратила один зі своїх кораблів, або дослідження заборонених територій космосу з метою видобування на тамошніх планетах копалин. До речі, витає думка, що в останньому активно приймали участь заслані юнітологи, котрі продовжували шукати обеліски. Однією з таких планет була Егіда сім. Сьогодні дві тисячі п'ятсот восьмий рік. Ю Ес Джі Ішимура після шістдесяти років служби відправляється на своє останнє завдання.
Світ мертвого космосу за останні п'ятнадцять років набув неймовірних розмірів, починаючи від трьох оригінальних частин та їх доповнень, закінчуючи книгами, коміксами та спін-оффами. Більшу частину з них я вже здолав, але попереду ще дуже багато роботи, адже для того, щоб зрозуміти лор цього всесвіту, пройти гру недостатньо. А так як книги писали одні люди, комікси інші, спін-оффи десяті, сіквели, тріквели, мультфільми і купу фанфіків двадцяті, ми отримали досить таки велику кількість нестиковок та питань. Іншими словами, як ви вже зрозуміли, я розпочинаю поки що найбільший проект цього каналу, в котрому я буду розбирати темний, безнадійний та жахливий космос. В наступних відео ми спробуємо зачепити кожну історію в лорі Dead Space окремо. Тобто цього разу це не буде стандартний для мого каналу огляд лише гри, її сюжету та геймплею. Кожне наступне відео буде описувати окрему історію з таймлайну цієї франшизи. В одному ми будемо розбирати комікс, в іншому книгу, в наступному гру. І так до самого фіналу. Одразу кажу, що нікуди не дінуться і стандартні розбори ігор, просто вони будуть робитися паралельно з розбором франшизи Dead Space. В процесі ж розбору мертвого космосу я буду намагатися пов'язати всі сюжетні лінії в єдиний логічний ланцюг, або пояснюючи нестиковки, або якщо це не буде можливим, ну як мінімум звертати на них увагу. Чим більше я вже зараз вивчаю цей світ, тим він стає цікавішим. Сподіваюся, я зможу і вам передати всю глибину сюжету Dead Space. Головне, щоб в процесі ви не попали в депресію і не зрозуміли глобальну безнадійність існування людини на фоні космосу, адже саме це практично сталося і зі мною. А тому дякую, що додивилися відео до кінця. З вами, як завжди, був Кріонок, і це канал Кріонок Геймінг. Ваш лайк та підписка може зупинити вплив обеліска на мозок автора. І все ж до зустрічі в наступному темному куточку Всесвіту.